Малярсько-графічна кераміка, гончарний неоромантизм, керамічно-скульптурний живопис, керамічні акварелі. Таке визначення творчості Василя Боднарчука дають арт-критики та мистецтвознавці. Саме з цим непересічним і шалено талановитим львівським художником ми познайомимо вас сьогодні.
Саме важливе – це вміти творити. Щось своє робити. Чи це текстиль, чи це скло, чи це кераміка, чи малярство, чи графіка. Неважно, якщо в тебе є щось, і ти можеш показати своє я, ти зробиш його, бо ти вмієш творити. Бо художник – це той, що творить, а просто майстер – це той, що вміє скопіювати, зробити, а створити сам не може. Оце і є складність.
Народився Василь Боднарчук шістдесят сім років тому у Тязеві Галицького району. Пригадує, ще з малечих років закоханий у образотворче мистецтво.
Наскільки я пригадую, я з самого дитинства малював. Малював е, на печі, як ці, та, е, а саме перший мій момент був, я пригадую, це сестри розказували. Е, в неділю мама прийшла е, з церкви, а вона вишивала. Ну і раніше ходили в таких народних строях. І вона принесла такий сердак і хустину, і так ліжко, і вона на побічницю так кинула. І я побачив на тому темному фоні такі великі лопаті квіти. Оранжеві, бордові, такі жовті, зелені. І я взяв папірчик і почав все перемальовувати. Чисто інстинктивно, не знаю, чи я не знаю, скільки мені було, перший клас, чи другий, чи що. І оце мені сестри розказали, що це, про цей момент. А потім кожен рік я колись у книжках портрети Франка, Шевченка, Лесі Українки, чисто графічні портрети були, графіка. І мені це дуже подобалося, як одною лінією можна передати образ, е, голову, вуса, там все, і характер людини. І я все малював, малював. Е, мої вчителі були мудріші і бачили, що дитина малює кожен рік альбом, і вони потихеньку мене їх забирали і колекціонували. У мене не лишилось ні одного. Я потім тільки, коли приїжджав в село, мені сказали, я маю твій альбом, а я маю твій альбом. І потім уже в старших класах, бо у нас в селі була в Тязові восьмирічка, я вже відчув, що це дає якусь привілею серед других дітей, коли ти вже маєш якісь вподобання, чимось займаєшся. Бо мені давали вже стінгазети малювати, я пригадую урок якийсь там географії, чи що було, я наперед, на передній парті сижу, малюю, а, а мої учні, мої колеги відповідають. А я мав привілей, бо я малював в той час і був якби задіяний на уроці, і разом з тим робив корисну справу, і мене ніхто не рухав. Потім ще пригадую такий момент, Тоді виходила така газета піонерська, забув назву, «Зірка» чи як вона називалася. І я оголосили такий конкурс «Давайте помріємо, друзі». І я намалював таку картину, ну, по-моєму, на аркуш А перший чи А другий формат, і як ми летимо десь на Марс, чи що космонавт. Ну і я там пізніше я вибрав якесь місце, друге чи третє, і мені прислали такі погруддя Володимира Ілліча Леніна, маленьку таку в мармурі, знаєте, і за підписом, ще папір такий був за підписом голови Верховної Ради України. Це було таке, я прославився в школі, потім письма мені дівчата з України посилали, бо там була адреса, Тязів, школа, туди, туди.
Те, що Боднарчук планує бути художником, знали і його рідні, і друзі, і вчителі. Зрештою, так і сталося. Відразу після восьмого класу Тязівської школи він вступив у Косівське училище декоративно-прикладного мистецтва на відділ художньої кераміки.
Чому на кераміки? Бо я хотів бути маляром, хотів малювати, а такого факультету, як живописного, кафедри не було. Ну і прийшлось, мені порадили старші колеги, земляки, які вже навчалися, що найбільше живопису, скульптури є на кафедрі кераміки. Ну і тут так, відповідно, я закінчив цей вуз, а після армії поступив вже в Інститут прикладної декоративного мистецтва у Львові. В Косові добра була школа така технічна, навчили гончарити, навчили розписувати горшки, вази, тому подібне, проєктувати. Це були основи, рисунок, живопис, ми багато малювали. Дипломну роботу свою на закінчення я робив сервіз фарфоровий, що не характерно для Косова і для Гуцульщини. Виконував на Тернопільському заводі. Мені навпаки хотілося щось пізнати нове. І захоплення бітлами в той час, грав в ансамблі там в райбуді на контрабасі з колегами, твіст танцювали, шейк. Тобто мене тягнуло більше до чогось такого сучасного, прогресивного. І Косівщина мені було тісно, коли нам тут трошки заганяли, ну, крім рисунку, живопису, скульптури, де ми могли там студією займалися, в кераміці в основному, і не знаю, можливо, то і що викладачі такі були, ми все робили в основному навколо гуцульської тематики. Гуцул, гуцулка, ягнята, там, тримбарі і тому подібне. І це було скучно. Коли я поступив вже в інститут прикладного декоративного мистецтва, знову ж таки по тій причині, специфіка вузу прикладна. Чисто це вже зараз у нас є монументальний живопис відділ, а в той час, коли я в сімдесятих роках поступав, не було. Було тільки кераміка, художнє шкло, текстиль і тому подібне. І знову ж таки я обрав кераміку із-за того, що там теж було багато ем, занять по живопису. Ну і, і легше вже було, ти знав специфіку, матеріал, легше було вчитися. А вже пізніше, після закінчення Коли я вже займався художньому виробничому комбінаті, працював, оце саме вже володіння керамікою, знання починало поступово входити. Були замовлення, були об'єкти, панно, садово-паркова скульптура, пластика. І це вже по специфіці воно поступово вже почало проявлятися.
І ще трішки повернемося до Косова. Саме там пан Василь по-справжньому пізнав і полюбив українські Карпати.
Там, де я родився, у нас рівнина, там невеличка є тільки біля річки Бистриці, такий стінка, ми називаємо такий масив гірський, ну він невисокий. А в Косові це все-таки красота. А потім Гуцульщина. Оце, ви знаєте, мені здається, що це якесь унікальне явище таке в Україні, та можна сказати, навіть і в світі не всюди знайдеш, де такий народ з генами, в, в генах знаходиться оце відчуття красоти. Візьмемо кераміку, візьмемо різьбу по дереву прекрасно, візьмемо шкіру, візьмемо вишивку, ковальство. Ну, і навіть по тому, як гуцули, як жителі отих сіл, як вони упорядковують свої господарства. Візьміть навіть ту архітектуру. Це є щось унікальне. Скільки пропорцій люди, не маючи грамоти, а з покоління в покоління воно передається та красота, відчуття тої красоти. І коли потім їдеш по Україні, скажімо, в Миколаївській області, в Херсонській, коли я перший раз поїхав в Крим, я був дуже здивований тою убогістю, тою бідністю, де немає тої відчуття красоти. Ну, виявляється, там люди з всього, всієї України Союзу з'їжджалися, і, відповідно, не зовсім удачні люди. І воно якось так відчувається. Там ну, ну, просто страх, мене дивувало. А коли в Карпати подивишся, ну це красота. Ясно, що це вплинуло і воно так якось увійшло в тебе. І тому воно, я люблю дуже багато малювати Карпати і часто їжджу. Навіть коли за кордоном, от, часто відпочиваю в Єгипті, ну там море, підводне то царство, прекрасно все, але там пустеля, там немає нічого, там трава не росте, її треба підживляти. Там ті шланги кругом стоять, і сонце зайшло, вони починають підживляти, бо воно іначе загине. А приїжджаєш в Карпати, тикне пал, палку, виросте через півроку верба з неї, розумієте? Трава, ніхто ті газони не вирощує. Ну красота. Я після, особливо після таких поїздок відчуваєш, наскільки в красивому місті ми живемо. Просто не цінуємо і не бачимо.
Після закінчення інституту пан Василь працював дизайнером електропобутових приладів у Львівському центральному конструкторсько-технологічному бюро, пізніше художником-оформлювачем у художньо-виробничому комбінаті. У дев'яностих перейшов на власний хліб. Поступово відійшов від ремісництва і почав творити свій власний неповторний світ мистецтва.
При Радянському Союзі, як ми називаємо совєти, було зовсім по-другому трошки. Творчістю теж не давали можливість всім займатися. Тобто була можливість, але ти повинен робити тематичні речі, У дусі того, що партія диктувала, значить, появля... показувати життя, яке воно є, прославляти колгоспників, робітників і тому подібне. І ти міг тоді на виставку виставляти роботи, які йшли в цьому руслі. Якась новизна, якесь новаторство присікалося і ти робив. І це відбивало бажання навіть е, це, е, малювати, щось робити. А крім того, життя треба було вставати на ноги, треба сім'я, діти, треба заробляти було. А творчістю можна було заробляти тільки вже коли ти мав погони, коли ти був заслужений, народний, тоді тебе були якісь замовлення, закупки і тому подібне. І тому я були об'єкти і просто працював. А вже пізніше трошки, коли вже напрацювався, коли я вже перемнув тони шамоту, тоді вже появилось бажання робити щось своє і від себе. Ну, це сталося в дев'яностих роках. Я створив свою фірму був, і, яка займалася дизайном інтер'єрів, екстер'єрів, і там могло входити і, і кераміка, і тому подібне. Я тоді вже почав приділяти увагу е, творчості.
Глина і вогонь захопили Василя Боднарчука на все життя, проте художник не пішов традиційним шляхом. Його мистецтво – це постійні експерименти з матеріалами, техніками і темами.
Можна сказати так, що я в кераміці себе вільніше почуваю, тому що, ще раз кажу, дуже багато прийшлося перелопатити, ото перемнути глину, бо замовлення, які були вази напольні, якісь такі речі вжиткові, але вони мали бути красиві, сучасні і тому подібне. А потім вже якраз вже надоїло це і захотілося зробити чисто унікальні речі. І ще друге, розумієте, кераміка навчався, навчався, а потім прийшло розуміння, а наскільки це благодатний матеріал, який починається ще з перші зразки, ми можемо побачити, що людство робило це в кераміці, тому що випадково випалений кусок глини, на якому щось відбилося, і воно закам'яніло, і воно може витримати часи. Так? І особливо, коли я в Родосі був в Греції, я побачив там музей археології, де кераміка п'ять-шість тисяч років тому назад, до нашої ери, зразки ліплені ще, ще гончарного круга не було, примітивні такі, просто вручну людина спочатку робила вжиткові речі, а потім почала на неї наносити орнамент, красоту, фігури, особливо дві-три тисячі років до нашої ери появилася оця грецька кераміка чорнолощина, де Олімпійські ігри почали зображати малюночки, і це була красота. Людина вже почала, крім вжиткових речей, робити ще красоту. Ну от вертаюсь до того, що я побачив, що кераміка – це носій мистецтва, графіки, скульптури і живопису. Тут ти можеш на ці речі можеш це зробити. Скажімо, керамічні, от дивіться, це є е, скульптура, так? Оце все, що тут на з цієї сторони ми дивимося, а це є, маємо графік. Ви бачите, я використовую його як полотно. Я малюю на ньому просто собі вільно. А з цієї сторони, бачите, це є скульптура, об'ємна. І так само от в цих роботах теж то є е, і І картина разом є рельєф, це вже до, до скульптури, і, і, і графіка. І оце якраз от поєднання я намагався, я поставив собі таку за ціль, розширити можливості, що в глині можна робити любе. Іноді навіть в живописі, от тут є площина, а нема того, нема тої фактури. Хоча сучасні живописи використовують, накладують пасти, фактури, різні текстури роблять, а це спокійно можна робити на глині. Я ще почав приміняти до того кольорове шкло для збагачення, для акценту, тому що природня палітра, є вже зараз барвники в кераміки різні, там і в анго, ці, не в ангобах, в емалях, але мені більше подобається працювати зі шклом, тому що воно не передбачувано, воно в печі розплавляється і пливе як хоче. Ти вже не, тим процесом не регулюєш, тому температуру тисяча сто градусів, заліз в пічку і щось підрегулюй. Ти вже не в час, ти поставив піч, як от ви печете щось, хліб чи що, і ви вже там нічого не можете зробити. Або ви правильно поклали якісь інгредієнти, і вони е, вийде смачні хліб чи ні, або зіпсуєте, чи допалите, чи перепалите, випечете, чи не випечете. Так і тут. Ну, коли е, настає такий цікавий момент, коли виймаєш з печі, коли піч вже остила, і ти виймаєш і дивишся, а що ж то вийшло? Вгадав, не вгадав, е, зіпсував роботу чи ні? Так що дуже, це воно такий є момент такої інтриги, такої загадковості і непередбачуваності.
Поряд із художньою керамікою стоїть ще одна пристрасть Боднарчука – живопис. У нього він особливий.
Карпати дуже люблю малювати. Люблю е, зараз малювати такі чисто формальні речі, ні про що. Стан кольоровий просто. От в мене є полотна жовте, червоні, там оці, де вони пливуть, розсікаються. А це ж, е, от, от тільки що в мене е, виникла така думка, що це те ж саме, як від, е, від кераміки. Я люблю, коли щось, воно таке в собі потекло та й потекло, а ти тільки контролюєш, як воно, гарна та пляма, чи ще щось додати до неї. Ну, от такі речі е, настроєві. Бо чистий пейзаж такий, як з натури, вони, ну, трошки є вже фотографії, є можливості такі зробити, хоча це все-таки мертве. Коли торкається художник пензлем полотна, воно оживає, йде енергетика. Чому речі відомих художників, вони такі й дорогі, тому що там є душа їхня, там закладено, розумієте, він торкнувся, передав ту силу. А є речі просто красиво намальовано, воно холодне. Подивився, пройшов мимо, нічого. І оце я відчув, коли Реріха побачив. Якось не пригадую, коли я в Севастополі, е, ми відпочивали і прийшли і бачив виставка Реріха. Думаю, ну що таке? Зайдемо. А тут двох е, Реріхів було, батька і сина. Той, що їздив в Тибет, може, знаєте цього, так? І він додавав до фарб, доміщував золото, срібло, щось доміщував це. І ви розумієте, а він сам займався тими релігіями, і в нього щось було, в нього сильна харизма була.
І ви знаєте, я прийшов, дивлюся, сина роботи в одному залі і батька. Однакова манера майже, бо син перехопив. Але від батьківських робіт пре на тебе така сила, і ти підходиш, і ти не можеш зрозуміти в чому. Вони тебе заворожують, вони тримають. Останнім часом я, якщо якесь відповідальне замовлення, то я молюся. Е, помолюся і тоді працюю. Бо в минулому році громада села Тязова, прийшов новий священник, звернулися до мене намалювати Матір Божу. Вони таку якусь традицію собі завели носити той образ від хати до хати, моляться патично і тому подібне. Ну, я відчув відповідальність перед такою роботою, і я, коли ту копію робив на протязі там певного часу, то я старався якось так чемно себе поводити і бути так, щоб, бо знаємо, що ікони, монахи, коли вони постять, коли малюють, розумієте, і тоді та сила є, тоді той, той образ він має очищений, і він ще його якби намолюють його. Ну, тому, а коли так, то я знаю настрій, як, як, як вам сказати. Творчість – це річ така непередбачувана, і ще ніде я не, не знайшов, щоб хтось розказав, як воно твориться. Воно в тебе десь колись війшло, і потім мусить виплеснутися, якщо ти даш йому можливість. Але просто знайти треба так, щоб ти був готовий і ти міг це реалізувати. А сам твір, ну, налаштовуйся, якщо я кераміку роблю, я знаю, що я буду якийсь цикл робіт робити. Щось в мене якась тема була, я зацепив, я починаю. Потім вже в процесі роботи появляються варіанти, або так іти, або так. Тобто різні дороги, різні підходи можуть бути. І тоді йдеш одним шляхом, потім другу роботу вже вертаєшся другим шляхом, а потім знову появляється щось. І так воно поступово розкривається якісь ці горизонти і пошуки. Я взагалі люблю експериментувати. Я, в мене фактично всюди, е, бо є художники, які можна від першого до кінця побачити, так, це та людина. У мене ні, вони дивляться і дивуються. Невже це могла любити одна людина малювати і так, і так, і так. Я такий, як ми вчора з Андрушком говорили про художників, і от ми сказали, що Пікассо, Пікассо він є видатний тим, що він весь час в пошуках був, він був цікавий. Бо, скажімо, Далі він так от став таким і всі, і далі прочитується. Ну, той великий, той великий, але якась, коли людина весь час експериментує, відкриває якісь горизонти, скажімо, для других, це, це, це досить цікаво.
Творчість Василя Боднарчука стала помітним явищем у сучасному мистецтві України. Про це засвідчують його вісім персональних виставок кераміки та живопису, а також понад півсотні групових, які відбувалися як в Україні, так і за кордоном.
Намагаюсь працювати якнайцікавіше, якимись такими циклами, серіями. Тобто освоїв одну тему і я пішов по ній. Починаю, поки вона мені не надоїсть.
Ви вичерпав себе, берусь за щось друге і рухаюсь далі. На даний момент ви при вході бачили, є е, силуети Львова. Це мої останні роботи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, можна сказати, ще е, зовсім, зовсім не остили від печі, десь місяць-півтора тому назад, як їх зробив. І, але я готую ту серію «Архітектура Львова», бо я буду мати в, в серпні виставку в Польщі в Ополі. Я хочу презентувати їх, як дещо зроблю ще з архітектури Ополя, я хочу поєднати ну, тих два міста, показати, як, і що ми теж європейці, що ми теж не ликом шиті, розумієте? Думаю, що буде цікаво. Тому зараз працюю над тою темою. А далі я не знаю, що життя покаже.
З двохтисячного року пан Боднарчук працює старшим викладачем у Львівській національній академії мистецтв, а з дві тисячі десятого на посаді доцента кафедри художньої кераміки.
Коли ти маєш вже певний досвід, ти вже маєш про що сказати. Я, скажімо так, прийшов на викладацьку роботу в п'ятдесят років. Тобто в мене за спиною був дуже великий ем, багаж знань чисто технологічних, практичних об'єктів. І я вже це все знав. А потім, як це викладати, оце є зовсім друга специфіка, це є методика, як, як правильно донести. Бо приходять талановиті діти, то кожен треба знайти свій підхід. І рівень знань більший, менший, один швидко схоплює, у другого треба дуже довго пояснювати, встати, допомогти, зробити, показати, аж тоді він може йти тим шляхом. Що воно мені дає? Ну, це провірка тих своїх знань, а потім відповідальність, що це діло повинен хтось продовжувати. Бо мистецтво вічне, воно повинно жити, і треба його передати в надійні руки. Забирає багато часу, забирає багато часу, забирає навіть чисто енергетики, бо є різні студенти, вампірчики, які висмоктують енергію від тебе, і ти після обіду приходиш вже е, в свою майстерню, хочеш щось зробити, а сил вже немає. Вже ти, а людина, коли не наповнена тою енергетикою, вона не може вдихнути в ті роботи, тобто вони будуть мертві, вони не цікаві. Тому це п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо хочеш працювати, то треба якось е, помірковано це повикладав, відпочити і ти працюй. Тоді воно буде це. Якщо тільки зануритись у цю справу, ти робиш добре, корисна справа, але ти вже сам себе не реалізуєш як художник. Головне, що якщо в тебе є талант, не треба його профукати. Але талант сам по собі нічого не дає. Треба працювати. Щоденна праця над собою – це від постановки того, що око бачило, рука могла передати. Зарисовочки, праця з натурою, праця там над собою, студія, що ми називаємо, вивчення. Що таке за колір? Не як по Жванецькому, що взяв нужну краску, ложиш в нужне місце. Але це треба знати, яку краску взяти, як її зміщати, як покласти. І де це місце? Це місце на передньому плані, на задньому чи як? І що ти робиш? Ну, одним словом, Важко в двох словах сказати, працювати, а коли ти працюєш, воно поступово, інколи через руки, через мозолі, через працю проходить сюди. Я так по собі знаю. Нема таких талановитих, що він зразу все міг. Досвід повинен бути, потім аналізувати, бо можна перегрузити. А там у мистецтві є, як скульптор в камені, відсікає лишнє і залишає те, що треба. Так само і в живописі. Лишнє все і кладеш тільки те, що треба. Не все змальовувати, бо це копія, а ти повинен відбір робити, що головне, як його виділити, центр, домінанта, чи що це буде, чи це все буде замальоване. А як починати треба з композиції, як закомпонувати його, що ти хочеш тим сказати? Ну, маса-маса питань. Працювати, працювати і працювати. І чим більше працюєш, тим більше буде результат. А потім наступить момент, що ти почнеш бачити, о, я це можу. І це тоді приємно, що другі не можуть, а ти це можеш. Це побачив, це ти передав.
На відкритті персональної виставки Боднарчука у Коломиї зустрічаємо його студентку, нашу землячку Маріанну Вахняк. Тепер вона з паном Василем колеги, адже є аспірантом у Академії мистецтв.
Я прийшла допомогти своєму викладачу, тепер колезі, з підтримати, потішитися за нього, насолодитися, тому що зали прекрасні, прекрасний музей, і публіка, і культурний рівень дозволяє тому, і ознайомитися з такою виставкою, з, такі, з такою керамікою, тому що є в нас і народна, і гуцульська, і є й така професійна, що, мабуть, дуже цікаво буде людям побачити. І живопис, з іншого боку, також нестандартний, і різний, і такий є пленерний варіант, і є абстрактні речі.
На цій же виставці зустрічаємо доцента кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв Степана Андрусіва та доктора мистецтвознавства, члена Міжнародної асоціації критиків мистецтва у Парижі Ореста Голубця. Обидва приїхали зі Львова, аби підтримати Боднарчука.
Василя Боднарчука я знаю дуже давно, тому що це є мій двоюрідний брат. Славетний художник, гарний педагог, який користується авторитетом у студентів і колег, колег-художників. Ну, а про брата, брата хвалити воно, звичайно, не, не, не личить, але можу сказати, що Василь Дмитрович дійсно людина, яка <clears throat> живе тим мистецтвом, особливо керамікою. Кераміка є складний процес е, творення, тим більше в теперішні часи, коли це все стало дуже дороге задоволення, не кожен собі може дозволити займатися е, тим мистецтвом. Але, незважаючи на те, ну, Василь Дмитрович продовжує і знаходить час, можливості для цієї роботи.
Василь Боднарчук Який творить вже значну кількість років. Що мене вражає, що доходячи до певного етапу, він раптом відкриває перед собою якесь нове творче поле. Тобто, починаючи достатньо вже в пізному віці як кераміст, він раптом потім почав працювати як живописець, як графік. І в ці творчі жанри, сфери в нього органічно дуже пересікаються і творять якийсь такий безперервний поступ. На цій виставці я побачив кілька творів, які я просто не бачив у нас у Львові. Мені дуже приємно, що він далі рухається. Далі рухається, дуже приємно, що він не забуває свою рідну землю, бо він пішов з цих країв. І представлення його творчості, перед тим виставка була в Косові, я думаю, що це дуже важливий етап його поступі.
Знаний як в Україні, так і за її межами, львівський художник Василь Боднарчук постійно перебуває у творчому пошуку, експериментує, активно працює як педагог. Його неповторний авторський стиль не залишить байдужим ні пересічного глядача, ні найвибагливішого цінителя мистецтва. Дивлячись на ці унікальні роботи, відчуваєш гордість за рівень сучасного, професійного, декоративно-прикладного мистецтва України.
Ну, що я можу сказати? Ви живете в прекрасному краї. Гарне місто Коломия. Дуже гарно. Нам сподобалась чистота, порядок і таке якесь, знаєте, таке по якомусь такому макетику ходиш. Не знаю, на Україні, може, я не ходив, але тут мені дуже, навіть бачимо біля дерев, ростуть якісь квітки, це дуже приємно. Рідко це бачиш, бо все-таки міста забруднюються. І тут, по-моєму, є така своя якась теж енергетика хороша, корисна, така для людини. І таке комфортне місце для життя. Живіть, радуйтесь, прославляйте свою землю. Ходіть на, на виставки і на мою виставку теж ходіть. <laughs> Можливо, щось побачите, може вам щось сподобається. І живіть, і будьте щасливі. І щоб мир був, і любов, і злагода, і достаток.